Якщо ти український б'юті-майстер в Португалії, то це відео я записую особисто для тебе. Я пам'ятаю, коли ще приїхала в 22-му році сюди одразу після масштабного вторгнення, наші майстри жалілися на те, що немає португальських клієнтів. Тобто клієнтки не хочуть ходити, клієнтки португальські не хочуть ходити до українок, тому що вони їх не знають, є мовний бар'єр і так далі. Але зараз все більше і більше португалок ходять на послуги краси, на послуги нарощення нігтів, на послуги нарощення вій, на ламінацію, користуються послугами масажу. І це я говорю зараз не про бразилок, це я говорю саме про португалок, тому що їхня кількість в порівнянні із 3-4 роками назад дуже сильно виросла. І тут вже починає працювати таргетована реклама. Тобто, якщо ви б'юті-майстер і ви шукаєте клієнтів не лише серед українських жінок, а й серед португальських жінок, я вам дуже раджу налаштовувати таргетовану рекламу саме на сегмент португалок, тому що вони почали дуже сильно користуватися послугами краси. Звісно, часто це нюдові, натуральні луки, але тим не менше їхня кількість за останні роки значно збільшилась, тому таргетована реклама вам в допомогу. Я думаю, що саме зараз будуть дуже актуальними заклики до запису, розробка вебсайтів і так далі. Тому, шановні майстри, якщо у вас є бажання працювати з португальським клієнтелом, з португальськими клієнтами, це ваш шанс.